П'ятий варіант. Готова до співпраці, наполеглива, працьовита. Можете досягати, можете досягати цілі, ті, які собі там ви придумали. Та? Тобто маєте, маєте терпимість, можете чекати. Досить щира, впевнена в собі людина, енергійна особистість. Володі, можете під свою владу е, брати багато людей. Тобто ви маєте вплив на людей, які можуть бути навіть старші за вас по статусу, наприклад, та? Там десь, ну, хто, хто вищий по статусу від вас, то? Тобто не тільки старші, а таки маєте авторитет і володієте владою над людьми. Маєте підхід, другими словами, так? Що не означає? Ну, можна сказати, що ви просто знаєте, що не треба втрачати. Ви знаєте, ви тако можете думати. Інколи і, і фальшива монета може пригодитися. Тобто ви собі думаєте, для чого мені сваритися, для чого мені робити якісь собі вороги. Тобто можете, можете налагодити стосунки навіть там, де могли б просто розпрощатися з людиною. Ви, ви себе показали дуже гарно. Запальна, пристрасна, загадкова. Маєте якісь такі цілі, і ви йдете успішно до тієї цілі. Та, та людина, яка вас, вона бачить вас розумною людиною, вона бачить, що ви трошечки відгороджені від світу, тобто ви закриваєтеся. Якщо, вас, якщо вона вас бачить між якимись іншими людьми, вона бачить, що ви собі трошки тримаєте дистанцію, ви окремо можете знаходитися. Та? Хоча, по, в принципі, ви переможець, переможеця, переможець, хороший психолог, вмієте самі володіти любою ситуацією, берете все в свої руки, може таке ще бути, що ви можете інколи зробити вигляд, що ви не помітили, або що ви, навіть коли є не ваша вина, чиясь вина, ви можете залагодити, ну, залагодити так, що, ем, що, що типу, я беру на себе вину, або я роблю вигляд, що, що можливо я помилилася, хоча я не помилилася, але давай вийдемо в такий баланс обидвоє, так? Вмієте керувати, там вмієте керувати. Ну. З вами можна співпрацювати, з вами можна не заходити в конфлікт, з вами можна налагодити любу ситуацію, чи на роботі, чи любовну. Розумна, по відлюднику, знає якісь свої цінності, від, трошечки віддалена, відгороджена від е, соціуму, більш сама. Ну, ще раз розумна, ще раз дуже розумна, тобто королева мечів, туз мечів, відлюдник, жриця, маг. То ви, то ви.
Ну і гар- <laughs> кінець, так? На кінець гармонія. Ну, м, кажу вам ще раз, можете налагодити любу ситуацію, е, можете знайти золоту середину, так і противник він е, якось е, спокійно залишається, так? І вам, і ви в повазі, ви в авторитеті ви- виходите з цієї ситуації. Гарне враження так само. Можливо, тут була якась співбесіда, або, можливо, ви, ви щось доказували, якусь свою правоту. Ну, тут все добре вийшло. Ніяких стресів. Не означає. Дуже, дуже добре у вас була помічена сонячна ваша сторона. Тепло, бажання йти на зустріч, бажання стабільності, контактної стабільності, тобто в контактах, без конфлікту.